До початку навчального року залишилось менше місяця. Міською радою зроблено вже значний обсяг робіт, аби умови навчання відповідали усім нормам. Зокрема, у школах, гімназіях, ліцеях міста проводяться ремонти покрівель, вікон, облаштовуються прилеглі території. З міського бюджету нині фінансується повна заміна опалення у економічному ліцеї та лінгвістичній гімназії. Виділено п'ятнадцять тисяч гривень на ремонт тепломережі у шостій школі.
Буквально я вчора говорив з директором, це Христина Юріївна. Я вчора мав з нею бесіду. От роботи в стадії завершення, вони будуть виконані всі. Там в минулому році була виділена значна частина коштів. Зараз треба замінити магістральну мережу, яка йде по коридору, там і у спортивному залі, у стадії проєктування, у стадії будівництва цього будинку, ми розбиралися там. Була допущена помилка у закольцюванні внутрішньої мережі опалення. Там не було відповідної циркуляції. Ми це знайшли помилку, ну не ми, а фахівці відповідні знайшли цю помилку, і зараз вона буде усуватися. Да, там робота буде виконана.
У осінньо-зимовий період питання опалення одне із найважливіших, тому саме зараз необхідно провести інтенсивну підготовку до навчального року. Директор шостої загальноосвітньої школи Христина Мещерякова коментує, що ремонт тепломережі у їхньому навчальному закладі вже успішно завершено. Вона сподівається, що завдяки наполегливості та фінансовій підтримці міської ради цього року проблем із теплопостачанням не виникатиме.
Ми вирішили, що треба зробити зараз крило ліве, де знаходиться спортивний зал, і е, е, тому що, е, виходячи з навчального плану три години на тиждень у кожному класі фізкультури, розумієте, треба, щоб діти мали умови. Ми звернулися з відповідним листом до управління освіти, до Ужгородської міської ради, значить, з відповідним листом про те, до депутатського корпусу, є такий Остапець Юрій Олександрович, і, звичайно, нам ці кошти сесії, рішенням сесії за липень місяць були виділені.
Школярі ще безтурботно граються та радіють канікулам, а їхні школи вже готові до нового навчального року. У класах тепло, затишно, не вистачає тільки кмітливих та галасливих дітей.